Фізмат – це коли твоє особисте життя – константа, а ось навчання – це вже асимптота.
Фізмат – це коли халяви не існує, а бонусні бали – то святе.
Фізмат – це коли ти шукаєш сенс життя, а знаходиш лише точку розриву.
Фізмат – це коли друзі з інших факультетів кажуть, що в них важко, а ти просто сидиш і мовчиш.
Фізмат – це коли елементарна математика перестала бути елементарною.
Фізмат – це коли розв'язав задачу, але відповідь все одно не сходиться.
Фізмат – це коли після диплому ти не будеш боятися нічого, бо вже пережив мат-аналіз.
Фізмат – це коли твій настрій подібний синусоїду. То на максимумі, то на мінімумі, а іноді взагалі нуль.
Фізмат – це коли ти думаєш, що зрозумів алгебру, а викладач пояснює теорему про ізоморфізм.
Фізмат – це коли ти випадково порахував щось правильно і боїшся, що десь помилився.
Для когось фізмат – це постійні інтеграли, похідні, але для нас це друзі. А для нас це постійна підтримка, це спільні ночі перед іспитами і це найкращі студентські роки.
Фізмат навчив нас не лише розв'язувати рівняння, а й знаходити рішення в житті.
Фізмат для кожного різний. Хтось тут навчився, хтось знайшов друзів, а хтось зрозумів, що математика – це любов.
І хоч кожен із нас бачить фізмат по-своєму, одне ми знаємо точно – ми тут не випадково.
Фізмат – це не просто факультет, це місце, де ми знайшли себе.
Фізмат – це коли життя є рівнянням, а ми знаходимо до нього свої розв'язки. З Днем факультету!